Доброго дня. Нереальні карти. Зо мною моя відьмовська кішечка, киця Веда. Відуся, відьмочка. Да, чуєте, як вона бурчить? Карти нереальні, нереальні. Зараз я вам скажу, чого ви боїтеся. Чого вам потрібно, від чого вам потрібно ізбавлятися. І я зможу вам допомогти. Таро внутрішнього страху. Нові карти нереальні. Я їх держу, і в мене, знаєте, аж холод в руках. Холод. Да, Відуся? Ти моя Відуся. Ти, да, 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 ти моя красуня, да, вона відьмовська кішка. Дивимося. Задумайте кожен на свою карту. Нереальні, я їх так давно хотіла. Так, дивимося, відкриваю. Дивіться, які вони нереальні. Просто нереальні. Кожен задумує на свою карту. Три карти. Відуся, гадаємо? Чуєте, бурчить? Веда, Веда. Чуєте, яка вона? Ух! Відуська, ну давай, добре. Дивимося, перша карта. Задумали на першу карту, на другу карту. Тут коло мене ще одна кішка сидить, і вони дуже конкурують одна з одною. Так, Відуська, давай. Не дерчи, не дерчи. Задумали, чого вам, від чого вам потрібно ізбавлятися. Ізбавлятися, господи, як карта, як слово називається? Хто задумав на перву карту? Ви боїтеся телевізора, ви вже боїтеся отих всіх новин, отих всіх потоків грязної інформації, яка йде оттуда. Там же ж дев'яносто п'ять відсотків брехні. Ви, ну, вже до такої степені е, загрязнилися оцією брудною інформацією потоків з телевізора, що ви просто... Да, да, Відуська, да, да, да. Ти теж сердишся, що вам просто треба, знаєте, просто не включати його. Ви знаєте, як я їду до себе в загородній будинок, я взагалі не включаю телевізор. В мене він є, шикарний телевізор, я вже не пам'ятаю, коли я включала його. Ну, може, півроку. Не включаю взагалі. От вам те саме, треба просто не чуть, закрити вуха, закрити глаза.
Ем, і просто його не включать. Взагалі, оце вас страх преслідує і ночами, і днями, і е, кожну хвилину ви боїтеся оцієї інформації. Вона вже в вас укорінилася. Так, друга карта. Хто задумав на другу карту? Ви е, знаходитеся з дитинства в страху темноти. А ну, спомніть своє дитинство, що ви боялися засипати в темноті і включали світло. Це неправильно. Я вам скажу, як, як відьма і як жінка, ну, в якої, як мама, в якої також є діти. Значить, цього потрібно дитину ізбавляти. Дитина боїться темряви, а ви включаєте світло, ви неправильно робите. Значить, спочатку треба світло, на другий день більш темніший світильничок, потім яскравіший, темніший, темніший і темніший. І зовсім. Потім ночничок такий, щоб єлі-єлі там зірочка або місяць для діток. Оце у вас осталося страх з дитинства. Значить, який колір вам допоможе, щоб ви не боялися темряви? Воно з дитинства у вас закорінилося. Оранжевий, помаранчевий, жовтий. Ці кольори треба, щоб були присутні в спальні. Тоді ви не будете і ваша дитина не буде боятися засипати. Третя карта. Ви боїтесь свого начальства. Ви боїтеся, що на вас будуть кричати. Ви боїтеся скупчення людей, які стараються вами маніпулювати. Ви знаєте, я можу і знаю, як вам допомогти в цьому, щоб вами не маніпулювали. Тут треба спеціальний сигнал, щоб сразу пішов відкат для них.